Вітаю всіх незламних. Добігає завершення робочий тиждень, і ми підсумовуємо події 499-го дня війни проти російського загарбника. Цієї ночі Росія запустила по Україні 18 дронів. ППО збила 12 з них. Ворог атакував Дніпропетровську область шахедами. 6 безпілотників збили захисники з ПВК «Схід», повідомляє Дніпропетровська ОВА. Уламки одного з них впали на авто, яке їхало по трасі. На жаль, двоє чоловіків загинули. Ще один БПЛА поцілив по приватному підприємству у Криворізькому районі. Сталася пожежа, ніхто не постраждав. По Нікополю агресор вдарив з важкої артилерії. Люди, на щастя, вціліли. Росіяни обстріляли дронами та з артустановок Очаків, повідомив очільник ОВА Віталій Кім. Над містом збили 5 безпілотників. Внаслідок падіння уламків зайнялася будівля корпусу на території бази відпочинку та стерня. Через артобстріли у місті пошкоджено житлові будинки, зайнялося одноповерхове складське приміщення та загорілася суха трава на відкритій території. Одна людина отримала легкі поранення. Кількість постраждалих у Львові від ракетного удару зросла до 37 осіб. Загинуло 10 людей. Ось таке страшне повідомлення сьогодні близько 8 ранку оприлюднив мер Львова Андрій Садовий. Із-під завалів вдалося врятувати 7 людей. На цьому пошуково-рятувальну операцію завершено. У місті оголошено дводенну жалобу. Розділяємо біль та смуток рідних. Україна повернула з полону 45 військових ЗСУ, Нацгвардії, ДПСУ та двох цивільних. Серед них двоє офіцерів, 41 рядовий та сержант, цивільний співробітник Азовсталі та тероборонівець з Херсону. Також повертаємо додому незаконно вивезених до РФ українських дітей. Шестирічного Рената та 10-річну Варвару, повідомив голова Офісу президента. Їхню матір, бойову медикиню, звільнили під час великого обміну у жовтні 2022 року. До України вдалося повернути вже 382 дитини, яких депортували до Російської Федерації. Про це повідомив уповноважений Верховної Ради з прав людини Дмитро Лубінець. За даними прокуратури, станом на ранок 7 липня понад 1545 українських дітей постраждали внаслідок повномасштабної збройної агресії Російської Федерації. 494 дитини загинули та понад 1051 отримали поранення різного ступеня тяжкості. ЗСУ просуваються на Запоріжжі та біля Бахмута, особливо гаряче у Кліщіївці. Один із російських військорів повідомив, що ЗСУ взяли під контроль кілька лісових масивів на захід від Кліщіївки та посилюють тиск на позиції військ РФ на південний захід від Бахмута.
Також вчора ЗСУ вели контрнаступальні дії вздовж адміністративного кордону між Запорізькою та Донецькою областями та закріпили контроль над своїми новими позиціями та продовжили наступ на Мелітопольському напрямку. Захисники відмінусували ще понад 500 російських окупантів. Якщо точніше, то за минулу добу сили оборони знищили 510 окупантів, два танки, 17 безпілотників та іншу техніку ворога. Про це інформує Генштаб ЗСУ. Інформувати далі про події життя Кременчуцької громади вас беруться наші журналісти. Виходимо в ефір з понеділка по п'ятницю о 18 та о 20:40. Завтра будемо підбивати підсумки тижня у щотижневику «День за днем». Слідкуйте за нашими сюжетами у Фейсбук, в Інстаграм, Телеграм та на Ютубі. Бережіть себе, слава Україні! Героям слава!
Мы дома! Мы выжили!
Ось так виснажені, але такі щасливі, вчора на рідну українську землю повернулися з російського полону 45 воїнів ЗСУ, Нацгвардії, ДПСУ та двоє цивільних. Серед звільнених двоє офіцерів, 41 рядовий та сержант, цивільний співробітник зруйнованої рашистами, але легендарної Азовсталі та тероборонівець з Херсону. Частина звільнених захисників, зокрема, воювала на Донецькому, Запорізькому та Харківському напрямку, включно із захисниками Бахмута. Також відомо, що з російського полону повернули військового Сергія Авраменка з Полтавщини. Про це повідомив голова Гребінківської громади Віталій Колісніченко у Фейсбук. Окрім захисників, в Україну вдалося повернути також двох незаконно депортованих Росією дітей – шестирічного Рената та 10-річну Варвару. Відзначимо, їхню матір, бойового медика, звільнили під час великого обміну в жовтні 2022 року. Вони з чоловіком давно чекали на повернення своїх дітей, яких Росія незаконно депортувала, намагаючись приховати викрадення. Тож ми всією країною щиро радіємо кожному такому поверненню наших людей додому.
Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні! З поверненням!
У Кременчуці надзвичайники врятували жінку, яка ледь не випала з балкону багатоповерхівки. Рятувальники викликали мешканці будинку на вулиці Київській. Надзвичайники, які прибули на виклик, за допомогою автодрабини дісталися балкону та запобігли падінню громадянки. Жінку передали працівникам екстреної медичної допомоги. Купатися у кременчуцьких водоймах все ще не рекомендують. За результатами санітарно-мікробіологічного дослідження від 7 липня показники мікробіологічної забрудненості води у річці Сухий Кагамлик, у районі регіонального ландшафтного парку Кагамлицький та на Дніпрі у районі центрального пляжу перевищують допустимий рівень. Це свідчить про загальну забрудненість водойм. Найбрудніше на Молодіжному. Там індекс лактозопозитивної палички перевищує норму у 14 разів, на Дніпрі – майже у 5. Вчора на позачерговій сесії кременчуцькі депутати виділили майже 8,5 мільйонів комунальному підприємству «Теплоенерго» на обслуговування та ремонт лічильників тепла. Так, 445,5 тисяч гривень «Теплоенерго» витратить на оплату послуг засобів вимірювальної техніки та проведення ремонту вузлів комерційного обліку теплової енергії. Крім того, 8 мільйонів гривень виділили на реконструкцію інженерних вводів систем опалення житлових будинків, встановленням вузлів обліку споживання теплоенергії.
У меня недавно в жизни были события, когда в обед на сессии мама звонит и говорит: «Я ж тебе говорила, не иди в депутаты». Я говорю: «Надо было маму слушать».
Це вже екс-депутат міської ради Костянтин Терещенко. 3 роки тому він склав повноваження, та життя буремне, і ось із його ім'ям розігрався недитячий скандал у соцмережах. Сутність заяв, нібито пан Костянтин побив на дачах літню жінку. Поки йде слідство, хто кого, у бік екс-депутата полетіли серйозні погрози.
Звернення до депутата, колаборанта з міста Кременчук Костя Терещенко. Послухай, ми не допустимо того безпреділа, який ти влаштував на землі, за яку ми проливаємо нашу кров. Ти побив та образив сім'ю нашого побратима і думаєш, що тобі це все зійде з рук. Але ти помиляєшся. Ми прийдемо за тобою, і ти за все відповіси.
Для чого нас знімати ці погрози? Давай ми просто до нього приїдемо, юбнемо його та і все нахуй.
Варто зазначити, син Костянтина Терещенка Влад нині теж боронить Україну у лавах ЗСУ і готовий стати за честь батька. Сам же пан Костянтин факт побиття ним громадянки заперечує.
Ситуация громкая, вы сами понимаете. Я как бы комментировать пока не хочу ничего, потому что приезжала полиция, там со той стороны есть заявление, поэтому я хотел бы дождаться выводов следственных органов, а потом уже прокомментирую всю эту ситуацию.
Чи був сам факт побиття?
Нет, конечно.
Ви спростовуєте? Не було.
Конечно, не было.
Добре, тоді чекаємо офіційних дій і тоді вже будемо говорити, так?
Да, спасибо вам за звоночек. До свидания.
Із того, що ще стало відомо нашій редакції, конфлікт на дачах розгорівся через сміття, яке панянка буцімто викинула не у призначеному місці. Чи варте це бійки, а тим більш погроз на рівні життя і смерті, питання риторичне. Чекаємо закінчення слідчих дій і офіційних роз'яснень.
3 липня відбулося засідання депутатської комісії з питань освіти. І маю для вас два ключові повідомлення. Перше ключове повідомлення є чіткий перелік навчальних закладів, які обіцяють точно відкрити до 1 вересня. Це так звана програма «Мінімум». І друге ключове повідомлення: головна фінансистка нашого міста пані Тетяна Неїленко запевнила, що проблем із фінансуванням будівництва, облаштування укриттів немає і не буде. У свою чергу керівник департаменту освіти Геннадій Москалик вказує лише один ризик для цього всього процесу облаштування укриттів до 1 вересня. Це те, що підрядники не вкладуться в строки. 15 липня обіцяють показати укриття вже готове в ліцеї 17, Потоківському дитсадку номер 6. 25 липня це дедлайн для укриття в гімназії 26, початковій школі 15, в ліцеї номер 6, перше укриття, там має бути 2, в ліцеї номер 5, перше укриття і в ліцеї 25. Далі, вже в серпні, 1 серпня, очікуємо на здачу укриття в школі 23, 10 серпня у ліцеї 6, друге укриття, 15 серпня дитячий садок номер 19, гімназія 31 і гімназія 22, і 25 серпня ліцей 30, гімназія 12, гімназія 7 і гімназія 1.
Конкретні дедлайни для завершення робіт над укриттями в навчальних закладах було оприлюднено Департаментом освіти. Тим не менш, 6 липня Віталій Малецький під час сесії Кременчуцької міської ради на запитання журналістів, в якому стані перебувають нині укриття у школах та дитячих садочках, відповів наступне.
Ми працюємо, продовжуємо працювати. Наразі 28 школа, включаємо її теж в програму. Там є два приміщення, які можна використати і ремонтувати. Вчора ми збільшили по 26-й школі. Третій об'єкт буде, ще одна велика галерея буде використовуватись. Ну, по тим двом, які зараз в роботі, там уже фінальна стадія. Чотири садочка ми додаємо до Проєктно-кошторисних робіт по ним. Після того, як будуть завершені проєктно-кошторисні роботи, далі будемо робити, виконувати роботи там з облаштування укриттів. Але зараз просто фізично не вистачає ні проєктантів, ні робочих рук для того, щоб такі величезні обсяги робити. 30-та школа, ми прискорили Союз Рембуд, там близько 20 людей працює, як вони і обіцяли. Є певні зауваження до організації процесу, але в цілому нормально. 12-та школа, я відверто не задоволений темпами, те, що я вчора побачив, темпи незадовільні виконання робіт.
Чи повернуться діти до навчальних закладів з 1 вересня – питання відкрите. Але, як зазначає міський голова, робота над укриттями триває. Відтак, ми, в свою чергу, чекаємо виконання робіт до зазначених дат.
Чим зайняти малечу у селі, коли навкруги жодного клубу або дитячого майданчика, а єдине місце для розваг – сільський пляж? За 20 кілометрів від Кременчука у селі Запсілля Омельницької територіальної громади вакуум дитячого дозвілля заповнюють волонтери дитячого табору. Вперше за майже 3 роки свого існування без зайвого розголосу і реклами тут зустрічають гостей із телекамерами. Але слава то наживне, табір радо приймає дітей як місцевих, так і з Кременчука.
Зараз у нас наразі тут 13 діточок і команди у нас п'ятеро людей. Зараз ми допомагаємо їм почути щось гарне, якусь звістку, що їх хтось любить, і питаємося їм допомогти, щоб вони якось вийшли в доросле життя вже з якимись збудованими моральними якостями. От на це і працюємо, питаємося їм допомогти зрозуміти, що в цьому світі є і добро, і зло, і що треба жити якось в добрі. Діточки ось зараз живуть у нас в наметах. Здесь у нас вогнище, ми ввечері збираємось, ми проводимо розбор дня, що ми як робили за день, у кого що було гарного, щось може було не так, десь хтось з ким посварилося. Ми то розбираємо, ми вибачаємося друг перед другом, якось так. Коли ще не було війни, ми проводили тут табір. У нас більше було наших діточок, ми приїхали, десь 10 наших діточок було. І Євгенія Михайловна в цьому селищі буває доволі часто. Тут є багатодітна родина, їх 5 діточок в цій родині, і вона їх запросила до нас до табір. А звісно, як то кажуть, слух пішов по селу, і до нас почали підходити батьки, а наших можна? Ми кажемо, звісно, можна. І оце у нас поза тому році було аж 25 діточок здесь. Ось, і ми такий потужний табір провели, а потім війна, і ми не змогли В тому році зробити з всіх військових дій. Ну ми не зупиняємося, і ми розуміємо, війна війною, а діти дітьми, вони ростуть і треба щось далі робити.
Команда із п'яти волонтерів навчає дітей комунікації і самостійності. Тур триває тиждень.
Дітки приходять, вони беруть кожен свою тарілочку, йдуть туди за стіл, і ми разом їмо. Потім тут вони їх самі миють, ми їх хочемо якось привчити до самостоятельності. Тут раз кімната, два кімната, три кімната і чотири кімната. Тут у нас ось кухня.
Цей будинок вже тут існує 4 роки. 4 роки тому назад ми його купили. І ми хочемо, щоб він функціонував, тому що просто стояти, знаєте, ну стоїть будинок, ми приїжджали, ми відпочивали, ми тут садили огород, а потім ми почали вже працювати на нужди цього села. І церква, і благодійний фонд, який Діма очолює, вони 2 роки тому назад проводили тут уже лагерь, ну цей табір, він був у нас в лісі. В цьому році в лісі якби не дозволяється, тому ми вирішили надати цей будинок повне розпорядження.
Не можна, да, тому що зараз війна.
В минулому році ми тут проводили біблійську школу. На протязі всього літа діти кожну суботу займалися тут, батьки приходили, ми тут з ними теж працювали.
І батьки їхні сюди приходили. Да.
І, ну, тобто будинок цей працює.
У нас навіть був випускний такий, у них були такі одяг, як бакалаврів. Ну тільки бакалаври чорного кольору, а в них був синій, такі шапочки квадратні, то з китицями.
Да.
І вони дипломи отримали і багато чого.
Діти задоволені дуже. Вони з нетерпінням чекають і питають, всю зиму вони питають, коли в нас щось буде, чи буде табір, що буде. Ну, і Діма каже, як я вже пообіцяв, то буде точно.
У Кременчуці знову почастішали повідомлення про замінування. Так, 7 липня до Кременчуцького райуправління поліції надійшла інформація про вибухівку у декількох держустановах та заправній станції. На місце виїхали оперативники, ведуться перевірки. Також працює слідчо-оперативна група, фахівці вибухотехніки та кінологи.
Повідомлення про мінування двох державних об'єктів та автозаправочної станції надійшло на лінію 102 сьогодні до кременчуцьких правоохоронців. Відразу було об'єкти перевірено, інформація не підтвердилась. Оперативниками та слідчими під час роботи по інформації було встановлено особу, що здійснювала даний дзвінок. Наразі з ним працюють слідчі.
З 7 по 16 липня буде тимчасово обмежено рух по вулиці Ярмарковій в районі залізничної колії. Подібні обмеження застосовані через необхідність виконання робіт з реконструкції існуючого нерегульованого переїзду четвертої категорії загального користування.
12 юних гравців з Кременчука та Горішніх Плавнів та 5 років спорту під відкритим небом. Зачинателі професійного бадмінтону в нашому місті наголошують: для них це не просто хобі та активний відпочинок, для них це життя.
Ми, намагаючи так принести користь і людям дорослим, і дітям, по-перше, почали розвивати цей вид спорту. До речі, він є найпопулярнішим у Азії, у світі номер 3, наскільки я знаю. Та з 1992 року він вже олімпійський вид спорту. Нещодавно повернулись зі змагань гімназіади у Львові. Наша пара дівчат з Горішні Плавні зайняла друге місце. Хлопці наші зайняли місця, але у десятці тільки. І ми працюємо над цим і віримо, і робимо все для того, щоб стати номер один і чемпіонами країни, потім світу, потім галактиці.
Організатори наголошують, спортсмени з України вже посідають перші місця на світовій арені з бадмінтону.
Працюю я перший рік. Дітки в мене також тренуються всього перший рік, тому ми приїхали набувати опиту, ну, показати те, що ми навчились за рік і чому навчились інші діти. Ну, нам тут подобається, але буде набагато складніше, тому що ми тренуємося в спортивному залі. На дворі це вже зовсім інше, тільки починає цей вид розвиватися. Тому поки що так, подивимося, як ми зіграємо.
А, опять положили и побежали! Быстрее!
Очі малечі, очевидно, горять. Деякі вже твердо наголошують, у майбутньому теж буду тренером з бадмінтону.
Бадмінтон – це спорт, який мені дуже подобається. І у майбутньому я планую теж вчити дітей бадмінтону.
Для мене він як така руханка, яку я можу, де, ну, я займаюсь, мені дуже весело бігати, відбивати волан.
Це дуже крута для мене гра і ще, можна сказати, спорт. Тому що якби не бадмінтон, я б, напевно, спортом не займалася.
П'ятниця добігла кінця, а з неї цей робочий тиждень. Тож попереду нас очікує два літніх вихідних. За прогнозами синоптиків, у суботу 8 липня температура повітря сягне 27 градусів вдень, а вночі стовпчик термометра опуститься до позначки плюс 21. Нас також очікує північний вітер з сильними поривами, які сягнуть швидкості до 13 метрів за секунду. Проте, незважаючи на спекотну погоду, небосхил протягом всього дня буде затягнутим хмарами, а сонце лише час від часу буде визирати поміж них. І щодо опадів, то цієї суботи буде йти дощ, а вранці і вдень варто очікувати і грозу. У неділю ж 9 липня протягом всього дня буде триматися ясна погода. Температура повітря сягне 19 градусів вночі, а вдень показник підніметься до позначки плюс 26. Спеціалісти також прогнозують північний вітер з сильними поривами швидкістю до 14 метрів за секунду. І щодо опадів, то у неділю їх чекати не варто. Відтак насолоджуємось новими липневими вихідними разом з родиною і друзями.